Бердянську 195 років. Я вірю в те, що Бердянськ вже дуже скоро буде деокупований, і ми разом з Бердянськом відсвяткуємо українське свято Бердянська 195 років. Запам'ятайте, що Бердянськ назавжди українське місто.
Привіт, друзі! Мене звуть Сергій Танчинець, я з гурту «Без обмежень». Хочу привітати всіх людей, які мешкають або тимчасово покинули українське місто Бердянськ з річницею 195 років з моменту створення. Зараз, на жаль, Бердянськ окупований, але українські збройні сили чітко демонструють, що всі окуповані тимчасово території будуть деокуповані і знову будуть українські. Я бажаю вам і нам усім разом з вами якомога скоріше деокупації українських земель і Бердянська в тому числі. Ще раз з днем народження, міці, сили, незламності і жаги до перемоги. Слава Україні! Героям слава!